Проаналізуйте, деякі кажани ласують співочими птахами під час польоту. Кажани навчилися полювати на співочих птахів за допомогою технологій. У світі дивовижного способу життя кажани продовжують захоплювати дослідників своїм інтелектом і здатністю до адаптації. Недавнє дослідження показало, що деякі види кажанів використовують передові технології для полювання на співочих птахів у польоті. Це відкриття не тільки розширює наші знання про поведінку цих унікальних ссавців, але й демонструє, як природа і технології можуть іти рука об руку. Як це працює? Дослідники вивчали поведінку кажанів за допомогою спеціальних датчиків, включаючи акселерометри та висотоміри. Ці пристрої дозволяють точно відстежувати пересування і висоту мишей. Крім того, тривимірні датчики використовувалися для захоплення тривимірного простору, допомагаючи зрозуміти траєкторію польоту та координацію. У центрі уваги дослідження була акустика. Співочі птахи видають звуки різної висоти, а кажани, здається, навчилися використовувати ці звуки, щоб знаходити здобич. Це означає, що вони можуть визначати не тільки положення птахів у просторі, а й їх поведінку. Чому це важливо? Така поведінка, як полювання на співочих птахів, рідко зустрічається серед кажанів. Це свідчить про високий рівень спеціалізації та адаптації цих тварин до середовища проживання. Екологи можуть використовувати ці дані, щоб краще зрозуміти харчові ланцюги та вплив змін навколишнього середовища на популяції птахів та їхніх хижаків. Також важлива технологія, яка використовується в дослідженні. Використання сучасних датчиків дозволяє вченим отримувати точні дані про поведінку тварин, що допомагає вирішувати ширші екологічні питання. Висновок. Вивчення кажанів, що полюють на співочих птахів у польоті, відкриває нові горизонти в екології та зоології. Це підкреслює, як природа може розробляти складні стратегії виживання навіть в умовах сучасних змін навколишнього середовища. Дослідження тривають, і незабаром ми можемо виявити ще більш дивовижні способи, як природа використовує технології.